Зараз доєднуємо до розмови Ярослава Чепурного, це підполковник і прес-офіцер. Пане Ярославе, наші вітання вам.
Вітаю студія, вітаю слухачі і глядачі.
Ви знаєте, на тлі тієї громадянської війни, яка відбувається у Росії, багато інформаційно-психологічних операцій нині відбувається і в їхньому медіаполі у тому числі. От більшість повідомлень титрується, як повідомляють Росзмі. От чергове повідомлення типу від Росзмі, так, ми підкреслюємо, що це неперевірена інформація і, ймовірно, це ІПСО. Але каже, що Міноборони знімає війська з передової по багатьом напрямкам і відправляє їх в Москву. І, мовляв, частина підрозділів знімаються самі і йдуть на підтримку ЧВК «Вагнер». Чи фіксуєте ви нині от будь-які подібні дії, про які повідомляють ось ці так звані Росзмі на тому напрямку, за який відповідаєте?
Ну так, ми фіксуємо сьогодні вночі чеченські підрозділи, які воюють проти нас в Мар'їнці, знялися несподівано і почали виходити з Мар'їнки. Наша аеророзвідка помітила це, і ми нанесли противнику вогневе ураження, один БТР навіть підбили. От, тому полк Ахмат Восток, який тут воював, і загін спецпризначення, вони в повному складі знялися і кудись поїхали.
Угу.
Як ви спостерігаєте взагалі, окрім, власне, тих, кого звемо кадирівцями, що вони роблять, що спостерігаєте по своєму напрямку? І певно, що є перехоплення, аудіо і інші. Як реагують ті, хто звуться окупантами і прийшли захопити Київ за 3 дні, а тепер виявляється, що до Москви 2 години залишилось?
Ну, вони поки що не виказують такої явних намірів знятися з позиції піти. Ну, достатньо того, що кадирівці пішли, в принципі, вони тим самим вже послабили свої атаки на наші позиції в Мар'їнці. От. Але врешті-решт, я думаю, що вони були дуже задоволені, що прибралися, тому що 79-та окрема десантна штурмова бригада, яку я представляю, вона за кілька тижнів боїв нанесла, ну, дуже потужний урон кадирівським бійцям, і це було дуже добре видно під час проведення ними штурмів. Так, як коли 2 тижні тому вони тільки зайшли в Мар'їнку і обіцяли взяти її дуже швидко за кілька днів, відповідно, мабуть, виконуючи розпорядження президента Росії Путіна, який теж казав, що Мар'їнку треба брати, то обіцяли взяти, але в них нічого не вийшло. Тоді вони атакували наші позиції такими великими силами, великі групи штурмові були, 15, 20, 25 людей йшло. Наша аеророзвідка їх вчасно виявляла, ми наносили по ним дуже потужне вогневе ураження з засобів артилерії, мінометів, чим нанесли їм втрати. І після того, в принципі, вони вже змінили трішки тактику свою, вони вже почали роззосереджуватися, вони почали штурмувати наші позиції дуже маленькими групами, по 3, по 4 бійці, просто з інших напрямків. Тобто вони вчилися, намагалися якось змінити свою тактику, але врешті-решт бачимо, що це їм не допомогло. Всі наші позиції ми залишили за собою, всі їх штурми ми відбили. І тому думаю, що отримавши наказ знятися і вийти з Мар'їнки, вони були задоволені. Нам так здається.
Пане Ярославе, буквально 30 секунд. А по кількості артилерійських обстрілів, а також авіаційних нальотів, як змінюється частота? За останню добу, наприклад, вона якимось чином змінилась чи ні? 30 секунд.
Ну, вона змінилася, ну, не сильно, ні. Сказати, що значно менше обстрілів, важко. У нас вона коливається, тому це в межах статистичної погрішності.
Зрозуміло. Спасибі вам, Ярослав Чепурний, підполковник і прес-офіцер по Мар'їнському напрямку. Ми з ним спілкувалися, він був на прямому відеозв'язку. Дякуємо.